Вітаємо, друзі! Сьогодні ви побачите проміжний етап та результати монтажу укосу з сендвіч-панелей, який був здійснений в населеному пункті Баришівка. Клієнтом попередньо був здійснений точний замір, тому ми виїздили лише один раз з уже підготовленими до встановлення сендвіч-панелями. Клієнтами був обраний відкос сендвіч-панелей. На виконання самого монтажу в майстра пішло 1,5 години. Це якщо не враховувати, що от панелі були підготовлені в нього на складі і просто привезені і встановлені за ці 1,5 години. Виконував майстер обрамлення лише внутрішнього укосу, так як зовнішня сторона була закрита нащільниками майстрами по встановленню дверей. Майстер кріпив панелі за допомогою піноклею, що гарантує відмінну адгезію, відповідно фіксацію укосу. Виглядають відкоси відмінно в поєднанні з вхідними дверима. По периметру ви можете бачити окантування, що гармонійно виглядає. Щоб замовити відкоси, пишіть або телефонуйте на номери, які вказані в нас на сайті. Ця інформація вказана в описі. Звертайтеся.